У нас вдома великий кущ бузини. Ми кожен рік робимо з неї квас. І він дуже смачний і утоляє спрагу. Я нарвала 20 суцвіть бузини, не мила її, щоб не обтрусити пилок. І добавила у відро 2 столові ложки лимонного соку і 900 чи кілограм 200 цукру. Потім туди насипала бузини, перемішала все, вистояло сутки двоє і розлила по бутилкам. Бутилки наливала не доверху і положила у льох на 6 днів. Розливала квас, проціжувала, але перед використанням, коли пройде 6 днів, також його потрібно процідити. Смачного всім! У нас на городі наросло багато кропу. Ми вирішили його заготовити. Також є стрілки із часнику і цибулі. Потім також я вам розповім, яке блюдо ми робили з них. А кріп помили, перебрали, нарізали міленько і в баночку, пересипаючи дрібкою солі. Так в банці можна його хранити у холодильнику, або ще брала в пакетики, по пакетикам і заморожувала. І дуже добре так тоді його використовувати у різні блюда. Баночку набивали так плотненько і кожний шар пересипали дрібкою солі. Ось так, повна баночка. Готова до використання. Також кожного року ми використовуємо стрілки із цибулі та чеснику. З них виходять дуже добрі і поживні страви. Беремо, перемиваємо, сортуємо і нарізаємо тоненькими кільцями, що часник, що цибулю. На сковорідку і так на невеликій кількості олії піджарюємо, додаючи туди 2 яєчка, або можна яйця збити окремо і залити яєчною сумішу стрілки часнику і цибулі. Сіль та перець за смаком. Тушкуємо так недовго, до готовності Перемішуємо разом часник, цибулю і яєчну суміш. І потім під кришечкою доводимо до готовності. Дуже смачно, дуже поживно, корисно. Ось вам і ПП, <laughs> то поживна їжа. Смачного всім!